Інвестувати ви повинні не по карману, а по запросам бізнеса. Важливо, наскільки щасливі мої клієнти, наскільки задовольняються їх потреби. Ціль не можуть бути гроші, бо ти не народився для того, щоб заробляти десять тисяч. Ти народився, щоб жити.
Оці всі розповіді про там себе нагородити, коли там поставив ціль, досяг, якась винагорода. Можете, будь ласка, розкрити трошки більше, як це, ну, правильно повинно працювати?
Можу.
Дякую.
Ось. Те, що я люблю, неважливо, не срочно. Я собі кажу, виконаю оце, дозволю собі. І все. Це не стосується використовувати гроші. Це нагороджувати себе. От я, наприклад, кажу собі, от витримаю суботу всіх цих стресів. І в мене просто інстинкт самозбереження сісти перед комп'ютером, залізти в гру, щоб відволікатись, і загружати себе пивом. От у мене субота, я собі дозволяю. Це просто приклад. Розумієте? Це просто приклад. І це, і це недорого. Бо якщо я хочу умовну машину, чи квартиру, чи ще щось, і заробляю мало, то треба гроші витрачати в інвестування, щоб заробляти більше. А святкувати отаким пивом. Чи пройтись, я не знаю, якщо вас там донімають близькі якісь, я хочу подорожувати, пішли в ліс подорожувати. Що це в Дубаї? І там, і там щось нове і гарне. Але це дешевше і швидше, бо мені ніколи. Розумієте? Тобто завжди можна знайти собі по, по карману. А от інвестувати ви повинні не по карману, а по запросам бізнеса. І якщо у вас нема грошей, беріть інші гроші. Бо це ресурс. Ви берете під кредити якісь під один-два відсотки, щоб заробляти як мінімум двадцять, тридцять, сто відсотків. В чому питання? Це ж те саме питання. Якщо є люди, які коштують дешевше, чим приносять, а вони у вас не працюють, і у вашого сусіда лежать гроші, які він може вам дати, якщо навіть він дуже жадібний, під три відсотки, а ви можете заробити тридцять. Одні ресурси існують, тих не береш. Інші існують, тих не береш. Ну і хто ти після цього?
Розумієте? Ще питання.
Бабій Мирослав, Чернівці, рослини. Олександр, я хотів запитати, ми зараз розвиваємо інтернет-магазини та по рослинах, по саджанцях троянд, але ми додатково купили біля Дністра базу відпочинку. Там є вісім домиків. І цей,
Додатково до чого, б***?
ну просто як додатковий бізнес.
Це Чернівці, пам'ятаєте оцього екземпляра? Була в нього шашлична якась на, на забігаловці, да? А він пішов, додатково тенісний корт купив.
У мене теж шашлична є.
Який, який зв'язок? І при тому, як купив? Хтось, розуміючи, що нахіра оце мені, скинув йому. Він купив готове. Он. Розумієте? І он додатково. Ви прикалуєтесь? Візьми додатково ще.
Олександр, якраз є шашлична, тому й додатково купив.
Що?
Питання, чи, ну, ми вже це придбали, все, і ми хотіли цього літа, то я лише купив.
Ну, продай. Потримав, продай.
Місяць назад лише купили в навчанні.
Ну, ну потримай ще місяць, продаси дорожче чи дешевше.
Ні, це мрія.
Що мрія?
Базу мати відпочинку на Дністрі.
Не може бути такої мрії. Це щось пороблено. Це чужа мрія. Це ви побачили якесь кіно, чи о, класно, я хочу бути власником оцього. Розумієте? А ви повинні хотіти жити. І ваша мрія включає, що, від чого штирить мене, а знаєш, від чого повинно штирити чоловіка?
Щоб твоя сім'я завжди була, ну, в достатку і в прибутку.
Коли ти бачиш, що штирить твою сім'ю. Розумієте? Чоловік, він не повинен ганяти за всіми цими цяцьками і задоволеннями. Він повинен отримувати насолоду, коли від його близьких і рідних, і важливих людей він бачить, що ті щасливі від того, що він їх забезпечує. Оце, це чоловіче щастя. А чи в мене база, чи в мене зона, чи в мене шашлична, чи в мене магазин, чи немає. Яка різниця? По великому рахунку. І як власника бізнесу також не це важливо. Важливо, наскільки щасливі мої клієнти, наскільки задовольняються їх потреби. Розумієте?
Питання по поводу клієнтів. От робити щасливими клієнтів. Е, на що звертати увагу, от конкретно, щоб е, зробити їх щасливішими?
Ні, давайте так, не треба робити клієнтів щасливими. Робіть їх задоволеними. А то, ну, нахер впіхувати йому щастя, воно больно.
Тоді про задоволених клієнтів.
Да. А задоволені просто давайте трошки більше, щоб вони отримали, чим очікували. Приємно. Ну, приємно для них, а не навпаки, більшого.
Це при вияві потреби зрозуміти, що він хоче, і дати йому вже більше.
Ну, аудит вашого бізнесу, вам казали, що ми все починаємо навчання в семи тижнів, а не закінчуємо. Тому це безкінечний процес. І, як ви бачите, розмови з вами, опитування вас, які я роблю, це ж продовження виявів потреб.
Ви працюєте двадцять чотири на сім, а бізнес все одно не росте.
Ні, тільки не це! Чорт, холера! Ні!
Команда працює в половину своєї ефективності, клієнтів менше, а грошей ще менше.
Я оголошую банкрутство!
Це не криза, це відсутність стратегії. Саме тому ми створили авторську програму від конс на біс. Сім тижнів практики, які можуть реально помножити ваш прибуток. Жодної теорії, тільки практичні інструменти, які одразу потрібно впроваджувати у бізнес. За сім тижнів ви пройдете сім ключових модулів, створите маркетингову систему, яка постійно приводить клієнтів, налаштуєте модель продажів для різних аудиторій і каналів, побудуєте систему найму, де команда працює, а не просто займає місце. Зможете запускати рекламу у Facebook з мінімальним бюджетом за заявку, зробите так, щоб Instagram почав реально продавати, збільшите середній чек та навчитесь закривати угоди швидше. Також створите свій landing page, який збільшить потік клієнтів. І це ще не все. Кожної суботи ви зможете напряму поставити запитання Олександру Морозову. І щодня ви будете на зв'язку зі своїм персональним куратором, готовим допомогти у будь-якій ситуації. Це не просто навчання, це готова система, яка дає результат уже під час проходження програми. Залишайте заявку в описі під відео та примножте свій чистий прибуток разом з нами.
Я хотіла запитати, ви е, попередньо казали, е, що ну, є така умовна формула. Тобто, якщо ти заробляєш п'ять тисяч, то ти можеш дозволити собі е, машину, яка коштує вже двадцять. Чи є якась, ну, я не хочу, знаєте, отримати прям формулу, чи є якась, можлива, закономірність з нерухомістю в такому плані?
Нема закономірності гроші помножити на такий коефіцієнт річ. Є закономірність інша. Ти заробляєш сьогодні стільки-то. Ти за п'ять років, наприклад, чи якщо про нерухомість, давайте хоча б на п'ять візьмемо, якщо про машину можна менше, там на два роки. Ти через два роки будеш заробляти скільки?
Тоді, коли ти називаєш, скільки ти будеш заробляти через стільки років, і зразу питання: людина, яка заробляє стільки, на якій машині їздить чи в якому домі живе? Якщо ти зараз, розуміючи, що ти зростаєш, уже зрост... не будеш колись, а вже зростаєш, береш щось під сьогоднішнє, так воно вже застаріло зразу. Який сенс? Розумієте? Ти тільки купив, почав по-іншому заробляти, і вже воно якось тебе соромить. О- оцей підхід треба враховувати.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи правильно мені думати і прагнути, щоб я не остивав, там досягти, наприклад, якоїсь десятки, тобто ставити чуть більше ціль в рази і ставити під цілі досягнення, там десять, двадцять, п'ятдесят.
Я не розумію питання.
Ну, наприклад, я хочу поставити собі ціль, вирости, наприклад, в місяць там, до десяти тисяч доларів. І я її досягаю. Все, я там досяг і остиваю.
Це не ціль. Це одиниця виміру просування до цілі.
Правильно.
Ціль не можуть бути гроші. Розумієте? Бо ти не народився для того, щоб заробляти десять тисяч. Ти народився, щоб жити. Жити як? Коли ти опишеш життя, знову поясню, стратегія життя. Ти зрозумієш, скільки це коштує в місяць. Тоді ти розумієш, скільки тобі заробляти. Коли ти заробляєш три тисячі і дійшов там, ідеш в десятку, думаючи, що гроші, коли ти почнеш заробляти сім чи вісім, умовно, любі цифри зараз беремо, ти вже зрозумієш, що тобі десять мало. Ти вже собі заплануєш п'ятнадцять. Але це не заради грошей, а щоб жити. Бо інакше, ну, ти не ходиш в спортзал, щоб вижимати цю вагу. Ти ж не заради того, от я піду і сьогодні вижму сто двадцять. Ти ходиш в спортзал, щоб виглядати по-іншому, відчувати себе по-іншому. А потім ти там в спортзалі вирішуєш, що для цього треба чогось збільшити, чогось зменшити. Але це не заради кілограмів, ну, які ти піднімаєш. Заради своїх кілограмів, можливо, це виглядати, а не для того, щоб піднімати їх. Так само і десять тисяч. Ну, десять тисяч, щоб що? Щоб десять тисяч? Щоб що? Тоді ти кажеш, якщо перегорів, купи собі цю якусь мультиварку і підігрівай себе.
Поняв. Дякую.
Бо тебе підігрівати повинно бачення, трейлер стратегії життя, розумієте?